Тут українські воїни знищили останній російський носій калібрів у тимчасово окупованому Криму. Йдеться про корабель «Циклон». Про це повідомив начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, як ракетоносій «Циклон» жодного разу не був застосований. Проте його знищення відкриває шлях для подальшого ураження військових об'єктів у тимчасово окупованому Криму.
Сам корабель був новий. І так він фактично навіть не встиг закінчити державні випробування, тому що жодної ракети крилати він так і не запустив. І це, до речі, вчергове констатує стан і положення речей у кораблебудівній галузі в Російській Федерації. Корабель, який фактично вже рік в строю, так і не зміг відстрілятися, і таким він і залишиться в нашій пам'яті.
Андрій Риженко з нами, це капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу військово-морських сил четвертого і двадцятого років і стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, раді чути вас телефоном. Знаємо, що у вас немає світла, ну, зрештою, відключення ніхто не відміняв. Раді, що ви до нас долучилися. Здравствуйте.
Вітаємо.
Пане Андрію.
Добрий вечір.
Пане Андрію, власне, ми знаємо, що...
Добрий вечір.
Так, так, так. Всі святкували заупокійний Ковровця, якому півстоліття майже, а виявилося, що потрібно святкувати мертвонародженого циклона. А тут же ж питання у тому, що всі п'ять кораблів цієї лінійки, наскільки ми зрозуміли, вони толком і не були використані, оскільки це нова якась лінійка і розробка, і вони вже потоплені. Скажіть, в історії флоту було таке, що ціла лінійка кораблів не встигла бути апробованою і застосованою повною мірою, а вже закінчилася? Чи ми піонери в, в цьому плані?
Ну, тут не так, справа в тому, що дійсно, оцей
Пане Андрію, секунду, будь ласка, ми спробуємо перенабрати вас, тому що зв'язок, ну, залишає бажати кращого. Хочеться ж все ж таки конкретику почути от в плані того, про що і Олена питала.
Нагадаємо, нагадаємо, про що мова. Чорноморський російський, Чорноморський флот Російської Федерації збіднів, окрім тральщика «Коровець», вночі на дев'ятнадцяте травня українські військові уразили ракетний корабель «Циклон». Про це офіційно повідомили в нашому Генштабі. Про що мова? Це корабель, який був ракетоносієм калібрів. Залишилася все одно потенція і потуга наносити удари калібрами. Станом на зараз від п'ятдесяти до вісімдесяти одночасно може бути залпів, тобто калібрами з усіх каліброносіїв. Питання у тому, що жодного разу в історії подібного не було застосовано, принаймні про це каже Дмитро Плетенчук, і ми будемо розбиратися, а що означає знищення цього циклона і наскільки серйозною є втрата всієї лінійки з п'яти кораблів.
Ну і, в принципі, жодного калібра не фіксують в акваторії ані Чорного, ані Азовського морів. Вони всі знаходяться у порту Новоросійського, один біля одного, дуже-дуже близько, місця там вже немає, саме тому той циклон і не зміг якраз таки пере, перебазуватись, так, піти на рейд в сторону Новоросійська. Місць нема, от, нікуди.
І тут дуже цікаво, власне, як працюють оці бонові загородження, сітки і інше приладдя, які росіяни застосовують для того, щоб убезпечити російські кораблі від Магури і інших дивовижних розробок українських інженерів. Андрій Риженко повертається до нас. Пане Андрію, вітаємо.
Ще раз.
Добрий вечір, добрий вечір.
Отже, якщо можна, проговоримо коротко про ту лінійку з п'яти кораблів і чи є подібне в історії, що кораблі не були ще випробувані, а вже знищені.
Ну, дивіться, тут, якщо казати, то знищено було два перших корабля. Перший корабль – це «Аскольд», його було знищено в листопаді минулого року в Керчі. Дійсно, він проходив державне випробування і навіть не війшов до складу Чорноморського флоту. Циклон до складу флоту вже був включений, він був завантажений калібрами і знаходився в Севастополі. Це єдиний був носій калібрів, який останні півроку перебував в Севастополі. А от. І ще є е, два таких корабля однотипних, а, значить, вони знаходяться в Київську і закінчують державне випробування. І вони мають створити е, от цю так звану, так званий Азовський військово-морський район. А дійсно, от два корабля,
А скільки ракетних катерів чи інших більш-менш нових суден залишається саме у Чорноморського флоту в акваторії і Чорного, і Азовського морів?
ну, в Чорному морі зараз вісім носіїв калібрів, з яких три підводних човна і п'ять надводних кораблів. А, значить, от таким чином. А ще є чотири кораблі в Каспійському морі, вони також можуть залучатися для ракетних ударів по Україні і залучали вже. Сумарна, сумарна кількість ракет на цих кораблях може складати понад вісімдесят одиниць. Ну, треба зазначити, що останні півроку вони ну, дуже рідко стріляли ракетами, хоча Останні декілька тижнів, десь три-чотири тижні, вони почали більш часто стріляти ракетами, відмічалися одночасні пуски вісьми ракет, а потім чотирьох.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Андрію, хотілося б все ж таки, щоб світло було.
От, ну,
І у вас у тому числі, коли ми спілкуємося, тому що зв'язок теж, направду, залишає бажати кращого, але тим не менш, плюс-мінус, я сподіваюся, не тільки ми, а й наші глядачі оту суть почули. Дякуємо, пане Андрію.
Вдячні Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу запасу В М С і заступник начальника штабу В М С дві тисячі четвертого — двадцятого років, експерт компанії «Соната».
А Андрій РИЖЕНКО так був з нами.